Всім привіт! Почав я міняти ГРМ. Вже взявся, не знімав з самого початку. Хотів просто перевірити, як я той раз тупанув. Я вже починав його міняти. Дивіться, є фіксатор, на ньому є от мітка і там є наверху мітка. Зараз якось, вон її видно легенько. Під кружлятком. От стали мітки. І тут на розпредвалі теж стала мітка нормально. Все, залізло от до кінця. А я, коли перший раз взявся, ну, ще так сильно недосвідчений, все вчуся сам. Що я зробив? Внизу в мене мітка зійшлася, а ця наоборот стояла знизу, оці зуби, і це не залазило ніяк. Оказується, треба зробити було два оберти колінвала, і воно стає. Все, от стало на своє місце. І ми розбираємо. Відключив я фільтр, відкрутив бачок. Фільтр тут легко відключається на бистросйомах. Знімаю зараз подушку, піддомкрачую під поддон домкратика і розбираємо далі. І вже далі покажу, яке воно виглядає, як нема нічого складного, купив фіксатори і все, і міняєш сам. Того, що мені <clears throat> озвучили ціну 4000 за цю роботу. Ну, це годинки дві неопитному самому можна тут зробити. Добре, продовжуємо. Я вже розібрав. Знизу вже. Так. Все в маслі. Не знати, звідки воно тече, чи ще з кришки текло. Коротше, саме більша бавенька це ось цим кронштейном. Він кріпиться на два болти зверху і один знизу. І щоб їх відкрутити, треба підняти домкратом під мотором вище оцього лонжерона, цього кріплення подушки. І тоді на 16 головкою зриваємо. І один знизу опускаєте, чим понижче, нижче лонжерона, він показався і відкручуєте. Ось я відкрутив, а тепер бавлюся, щоб його витягнути. Мало того, що його відкрутити, ціла, ціла проблема, то ще й витягнути неможливо, бляха. Добре, зараз якось я його витягну і йдемо далі відкручувати. Все, відкрився нам доступ. Знімаємо ще ролик, фіксуємо його таким штифтиком, там йде в комплекті. Ролик я поміняв той раз, коли мені не вдалося ГРМ поміняти. На двох болтиках він тримається. Ось, один зверху, один знизу. І ось нам відкрився доступ до всього, до помпи. Ну от. Тепер Тепер, щоб його зняти, попускаємо цього три болтики сміло, нема що боятися. І по колеї відкручуємо це обводний ролик. І все, і знімаємо, попускаємо його. Так, тут на 13. О, воно ще не дуже сильно зажато. Так розумію, то все зразу має бути. Метричного ключика в мене нема. Так що будемо все приблизно зажимати. Сильно теж не відкручуємо, так щоб мав люфт. Все. Так, беремо, знімаємо. І, в принципі, йому ще нічого такого нема, але ще до 15 тисяч, типу, по словах продавця можна було їздити. Но я так не рискую. Купив вже давно, просто ніяк не можу поміняти. Зараз знімаю, приміряємо до нового. Цей бачу Continental теж десь були надписи. Вже їх прокрутив, не видно. Помпа нова теж буде. Може, ці не бракує нічого, але я вже взяв, вже мушу поміняти це все. Промиємо, купив чесник карбураторів. Ото все промиємо і будемо ставити. Ось такий комплектик ГРМ я купив. Контік. Де цей номер? Не знаю, що за номер, чи то не він. Може, от на ньому є. Германія. Тут стояв ролик румунський Літенс. І в мене в комплекті такий самий. Теж Літенс. І так само контик ремень. Ось трошки ще видно букви. Коротше, йому ще типа нічого особо нема. Ще можна було їздити. Ну то таке. Так. Стрілочка. Ролик має бути такий самий вроді би. О, все, вроді все грає. Дирка. Дирочка. Ну, може, чуть-чуть воно прокручене просто. Ще якийсь от фіксатор, дві гаючки і обводний ролик. Так, і помпа. І помпа. Отака. Ось її номер. Ну я ще не знаю, чи вона підійде. Зараз буду знімав. Ще свою не зняв. Так. Що то за помпа? Чи добра, чи не дуже. Пилюці вже. Ну все. Так. Виглядає як така сама. Ну будемо зараз бачити. Відкручую, зараз зливаю антифріз, зміняю помпу, тоді ГРМ. Помпу дуже тяжко було збити, бо ідіоти на герметик посадили. Так, ну вроді все одинаково. Зараз зачищаю місце.
І збираємо помаленьку все. Ось тут була помпа. Ще стікає по чуть-чуть. Потім проціжу антифріз, буде все чистенько, доляємо, трохи порозливав. Ще вон тече. Хай собі тече, зараз ми легенько зачистимо. Так. Що там? Нічого не видно, да. Все, беремося до роботи. Помпочка на місці, все, стоїть. Ану покрутимо, все. Жодного шату, підійшло, все файно. Зараз покажу номерочок ще разочок. Так. Ось номер. Дізель 1.9, Audi A3 пише. Ну то таке. Ну в комплекті нема болтів, нічого нема. Ще раз нагадаю, це Кадік 1.9, 105 коней, четвертий рік. TDI. Так. Все, зараз ставимо ГРМчик. Зараз треба якось звести. Чи що тут треба робити? Сюди фіксатор, напевно, вставляється. Бо я щось не пам'ятаю вже. Дивився в інтернеті. Цей раз вже навіть не дивився в інтернеті, так стараюся з пам'яті. Напевне, так. Все, от воно. А потім як буде натягати, цей пас має стати в блокове, там є місце. Так, ролик. Ролик теж. Все, беремо з собою. Ага, ще дві гаєчки новеньких є. І наклейка є. Треба буде наклеїти. Дві гаєчки, поставимо нові гаєчки. Ага, і ГРМчик. Все, йдемо. Нема як пробувати, показувати вам, як я тут буду робити, бо я сам. Ну, але то таке, нема що дивитися. Закладаємо знизу і поїхали до гори. Через помпу. Через помпу. Тоді треба виставити. Бляха, я гаєчку загубив. Треба виставити оцю шестерню більше допереду, бо коли будемо натягати ролик, воно буде тягнути його, типу. І воно має стати посередині, а потім там ще якось комп'ютер роблять синхронізацію. Ну, не то, що роблять комп'ютером, роблять оце цими трьома болтами, але по комп'ютеру звіряють, як має бути правильно. Ну я загубив то відео, я не знаю тепер як. Поки виставимо так, а далі будемо бачити. Бо коли є погана синхронізація розпредвала з колінвалом, то розхід більший тоді. Так що, ну, ставимо, будемо бачити. Все, ГРМ стоїть, зробив 3 оборота чи 4.
Так. Бачу, ніби чуть-чуть натягнувся більше. Наверно, зараз чуть-чуть попустимо. На мітки зайшло, все нормально. А цей собака погано дуже заходить. Все. По мітках зіграло. Значить, все правильно зробив. Так. Ще я так поняв, чуть-чуть треба попустити ГРМ. Перетягнув. Ну ось помаленьку збираю. ГРМ вже все заложений, обводний ремень теж новенький, теж заложений. Натяжний вже все попущено. Так, зараз це все барахло, подушка. І будемо пробувати. Так, зібрав вроді би все. Ну що, йдемо пробувати. Будемо заводити. Мене хвилює то, щоб щось не зачіпало. Так. Ну, наразі все тихенько, все чистенько. Шум є якийсь, шум хіба від компресора, напевне, трошки підшипничок дає. Ну, він і так не робить той компресор. Треба його розбирати, ну, здавати на ремонт. Або новий, і новий радіатор на літо, щоб кондиціонер робив. Так, зараз ще завоздушена система. Хай працює поки. Все поставив, машину прогрів, розвоздушив. Хочу ще раз показати номера помпи. Пише Іспанія, а іспанська помпа. Так вона виглядає. Так. Де ці номера? ГРМ Continental. Напевне, оце Румунія пише. Цьому, в принципі, ну, він же типа такий собі. Ну, але він ще не тріскав нічого. Хазяїн міняв, казав, на 250 тисяч, зараз чи 350, а зараз 392. 50 тисяч ще навіть не наїжджено, але я щось побоявся. Купив ще десь рік тому. Так, дивіться ще, оцей наборчик такої фірми. Так розумію, якийсь польський. Херня повна, одноразове. Відломалося.
Так, де? Оце, що фіксується, що в блок вставляється, відламалося, лишилось блок. Добре, що воно магнітилося, я його витяг. Чого? Я просто типу підганяв мітку туди-сюди легенько воно було вставлене. Тупо відлетіло. З такої фігні зроблено. Це виглядає краще. О, ну тільки що воно, бачите, в них різниця. Ось тут. Що коли на колінвалі мітка на зуби, пасує цей. Коли в виємці, пасує цей, бачите, вони різні. Ну то таке, одноразове. 400 гривень, хай 500 з доставкою, а зекономив 3,5 тисячі. Поміняв собі сам. Так що все. Зараз ще напишу пробіг на наклейці, приклею. І їздимо, тестуємо. Все, всім пока, підписуйтесь на канал. Можливо, щось ще буду виставляти.